Шановні, я зараз вас познайомлю із цікавою, як я вважаю, ініціативою, але спершу представлю нашого співрозмовника. Сьогодні з нами Сергій Гайдай, політтехнолог. Сергію, вітаю.
Дмитро, дуже радий тебе чути.
Навзаєм, навзаєм. Отже, Сергій Гайдай з нами на зв'язку, а в руках у мене такий флаєр, на якому написано англійською мовою в перекладі. В перекладі написано наступне. Російська Федерація незаконно захопила місце Радянського Союзу в Організації Об'єднаних Націй. Час їй дати копняка звідти. І от Сергій Гайдай просуває цю ініціативу дати копняка Росії з Організації Об'єднаних Націй. Сергію, почнемо спочатку. Після розвалу Совка, як так сталося, що Росія захопила це місце неіснуючої країни?
Дмитро, зараз розповім. Я не єдиний, хто це просуває. Є ціла група людей, там є люди більш фахові, ніж я. Я відповідаю за комунікацію. В мене зараз є завдання зібрати під петицію, про яку ми розповімо, можливо, пізніше.
Обов'язково.
Да, мільйон підписів українців, і тоді це стане світовим трендом. Тепер як сталося, що я знаю про історію? Взагалі ООН створювалася, щоб запобігати новим світовим війнам і взагалі запобігати великим військовим конфліктам. І створили її країни, які перемогли на той час Гітлера і гітлерівську коаліцію, якщо ти пам'ятаєш.
Звісно.
І, звичайно, одним із засновником ООН став РСР колишній. Але Сталін, який дуже мав тоді великий вплив в світі, як він очолював країну-переможця, хотів мати не один голос великої країни, а, скажімо так, мотивуючи, що устав РСР позиціонував союзні республіки як окремі країни. Мало хто знає, що РСР була конфедерацією. Тобто статус кожної республіки, в тому числі і України, був такий, як статус, наприклад, штату Сполучених Штатів Америки. Мало хто знає, там є всі ознаки окремого державного суб'єкта. Тобто будь-який штат і будь-яка республіка в РСР юридично могли собі дозволити відійти з РСР і бути окремою країною. Так от, він домігся, Сталін, того, що в ООН засновниками були ще два суб'єкти. Це Білорусь як окрема країна і Україна як окрема країна. Це давало Сталіну можливість мати два додаткових голоси. І ми такими суб'єктами і залишалися. Але настав 91-й рік. Ми як суб'єкти збереглися, і Білорусь, і ми залишаємося, вони Білоруссю, ми залишаємося Україною, а РСР як суб'єкт зник, його немає.
А замість нього по мовчазній згоді членів ООН, Генеральної асамблеї, її місце РСР зайняла Російська Федерація. Але досі в уставі всі документи оформлені на Союз Радянських Соціалістичних Республік. А це інший суб'єкт. Такого суб'єкту, як Російська Федерація, в ООН немає. І жодного документу, який підтверджував членство в Російської Федерації, ні. Але по мовчазній згоді там вони знаходяться, займають місце колишнього Радянського Союзу. Більш того, займають місце в Раді безпеки. І дуже багато чого ООН від цього втрачає. Ну, ми розуміємо, що найбільша країна, яка є найбільшою загрозою для світу, агресор, і історія це підтвердила, ну, як мінімум, ми вже півроку бачимо, що це найбільший агресор з найбільшим ядерним потенціалом, може дозволити собі повністю блокувати ООН. І, звичайно, є тільки один вихід. Просто пояснити Російській Федерації, що вони не є членами. Вони повинні проходити знову, як новий член ООН, все, скажімо, всю процедуру. Більш того, такий прецедент в ООН уже був. Коли розпадалася колишня Югославія, то Сербія хотіла автоматично, як і Росія, зайняти місце Югославії. Їй відмовили. Вона проходила, скажімо так, всі процедури. І їй було важко, тому що Сербія так дуже схожа на Росію. Вона теж там військовим шляхом хотіла зберегти колишню територію Югославії, воювала з багатьма країнами, і у неї були складнощі з прийомом в ООН, тільки після того її прийняли, після того, як вона завершила всі бойові дії. Потім ми знаємо, що НАТО, скажімо так, бомбило Югославію, щоб бомбило Сербію. Тобто отака історія. І сьогодні ми повинні повернутися до цього питання.
І вже повертаємося. Сергію, а росіяни пояснюють своє членство не лише в ООН, та спадковістю, що Росія якби отримала цю спадковість від Радянського Союзу. У випадку із, власне, із Організацією Об'єднаних Націй і Радбезом ООН, наскільки, як ти вважаєш, це коректно?
В уставі ООН немає жодного пункту про спадковість. Тому це вони собі придумали так. Більш того, а сьогоднішній секретар ООН Гутерреш повинен по першому запиту надати будь-хто, хто буде цікавитися, документи, які підтверджували членство Росії. Він таких документів не має. Тому петицію, яку оформили на міжнародному сайті Change.org, вимагає від нього надати такі документи. Після того, як він відмовиться надавати документи, можна вважати, що Росія більше не є членом ООН і не є членом Радбезу. Взагалі, в історії є ще декілька випадків, два прецедентів. Ну, по-перше, така ж історія з Китайською Народною Республікою. Вона там знаходиться незаконно. Це місце колись належало Тайваню, який називається в ООН Китайська Республіка просто. І завдяки інтригам Ніксона, завдяки інтригам Сполучених Штатів, які хотіли налагоджувати з Китаєм стосунки, після того, як він розірвав з Радянським Союзом, вони зробили все, щоб ООН поміняв ці місця. Тобто і Китай займає незаконно свою, скажімо так, позицію, і Росія. І коли мені кажуть, що треба взагалі закінчувати співпрацю з ООН, тому що вона виявляється неефективною, я не погоджуюсь. ООН за всю історію все ж таки був дуже ефективний. Я нагадаю, як мінімум два випадки, коли ООН приймав дуже важливі рішення, дуже такі, які зараз потрібні нам, Україні.
Цікаво.
Коли Північна Корея почала військову агресію, немотивовану проти Південної Кореї, ми пам'ятаємо, да, вони майже її завоювали, залишився там останній порт Пусан, а потім по історії нам здається, що там висадилися американці, які начебто вступилися за корейців. І далі розв'язалася війна. Далі потім в війну вступив Китай, який на той час не був членом ООН, і взагалі він діяв як сьогоднішня Росія. Офіційно він в війну не вступав, він відправив на Корейський фронт мільйон добровольців. Ну, більше навіть мільйона добровольців. Але це не Америка вступилася. Було засідання Радбезу ООН, на якому прийняли рішення, і там були сили ООН. Да, основний костяк був американці, але це були війська ООН, і вони там були законно. Тобто це було рішення ООН, мандат ООН Америка на вторгнення в цей конфлікт отримала. А що робив Радянський Союз? А це було дуже цікаво. Радянський Союз на той час в знак протесту, що там знаходиться Тайвань, Китайська Республіка, вийшов з кімнати. І тому без нього проголосували це рішення. Це був перший момент. Потім вони ніколи вже більше кімнати не покидали. І за всю історію ООН саме Росія і колишній РСР блокували і накладали вето на важливі рішення більше всіх інших країн.
І був ще один момент. Ми пам'ятаємо, коли Саддам Хусейн вторгнувся в Кувейт, це теж були не американці, це був мандат ООН. Але тоді Росія була, ну, начебто демократичною, начебто вона не хотіла виглядати агресором, допомагати агресору. Хоча, якщо б це був Радянський Союз, вони б заблокували це рішення і підтримали б Саддама Хусейна. Ну, як мінімум, ми тепер розуміємо, якщо прибрати з ООН Радянський Союз, вибачте, Росію, яка займає місце Радянського Союзу, якого вже немає, то ООН може виявитися доволі ефективним органом міжнародним, який буде виконувати ту місію, заради якої ООН створювалася – запобігати військових вторгнень, запобігати рішення будь-яких конфліктів військовим шляхом, навіть коли для цього треба застосувати силу і використати міжнародні війська членів ООН.
Сергію, я от слухаю тебе зараз. По-перше, дякую за історичний екскурс. А слухаю і думаю, що справді тут дуже важливо взагалі згадати з самого початку, для чого була створена Організація Об'єднаних Націй. Фактично те, що ти зараз в ефірі сказав. Отже, Організація Об'єднаних Націй визначає наступні цілі. От, друзі, я зараз буду це цитувати, а ви це проєктуйте на те, що робить Росія в сучасному світі. Домовились? Тобто, от я цитую, а ви зразу уявляєте, одразу уявляєте собі там Маріуполь, Чернігів, Попасну, Рубіжне і все, що відбувається. Отже, Організація Об'єднаних Націй покликана підтримувати міжнародний мир і безпеку. Та? Як це накладається на дії Російської Федерації? Розвивати дружні відносини між націями. Як вам дружній розвиток відносин з Україною методом важкої артилерії і всіх видів озброєнь, включно з авіацією і з ракетними військами? Здійснювати міжнародне співробітництво у розв'язанні міжнародних проблем економічного, соціального, культурного та гуманітарного характеру, а також бути центром узгодження дій націй у досягненні цих спільних цілей. Ось те, що сказано, там. Тепер я навіть не коментую, ви самі собі уявили всю цю картину і те, що робить зараз Російська Федерація. І водночас, Сергію, даруй, будь ласка, та мені здається, це важливо, що Україна є країною-засновником Організації Об'єднаних Націй, про що нам Сергій Гайдай нагадав, і нагадав позицію Йосипа Сталіна, який намагався збільшити кількість голосів, але була ще й інша позиція. Вона була, можливо, формальною, але це була політична позиція Заходу. Таким чином визнавалися втрати українців і внесок українців в перемозі в Другій світовій війні, фактично в складі антигітлерівської коаліції. Та? І я просто нагадаю, взагалі кількість загиблих українців порахувати неможливо, але серед даних, якими оперують історики, є наступні Що людські військові втрати були визначені в 2,5 мільйони чоловік і 5,5 мільйонів загиблих військовополонених і мирного населення. По відношенню до загальних втрат Радянського Союзу це становить 40, увага, 40-44%. Це величезні втрати. Та? Чому я про це кажу? Щоб підкреслити ось цю історію з узурпуванням Росією місця в Організації Об'єднаних Націй і особливо в Радбезі Організації Об'єднаних Націй. Сергію, скажи, будь ласка, наскільки реалістично все ж таки дати копняка країні-окупанту, бодай з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй? Тому що справді вони там блокують будь-яке рішення, спрямоване на припинення війни в Україні.
Дмитро, якщо ще раз ця тема у нас вас зацікавить на радіо, то я замість себе запропоную юристів, які знають саме юридичний механізм.
Добре.
Більше того, знаю, що серед них і точиться дискусія, різні шляхи. Я тобі озвучив шлях, який на загальних зборах громадського хабу, який є ініціатором цієї ініціативи, все ж таки було прийнято, бо там є інший шлях, визнати її спочатку країною-терористом, потім геноцид, потім юристи вважають, що це довго. Але я тобі відповім як політтехнолог. Ти розмовляєш з політтехнологом, який розуміє трошки більше, ніж юристи.
Так. Це правда, так.
Хоча, якщо чесно, я з юристами співпрацюю, от, оскільки я політтехнолог, то завжди в штабі, в виборчих штабах, другим і важливим штабом був юридичний. Тобто вони завжди з нами були друзями і нашими опонентами, тому що політтехнологи щось придумували, а юристи казали, це можна, це не можна, і скільки ми за те, що ми придумали, отримуємо відповідь і таке інше. Відповідаю як політтехнолог. Я зараз знімаю ролики з лідерами суспільної думки українськими, які в роликах значить, зазивають українців підписувати петицію. На першому етапі нам нужен мільйон голосів, і тоді є домовленість з світовими СМІ, що вони зроблять це світовим трендом, вони почнуть про це писати, оговорювати і таке інше. От дивись, я як політтехнолог за це б'юся. Звертаючись до деяких лідерів українських юристів, вони мені відмовили і кажуть: ти знаєш, Сергію, ідея класна, але я в неї не вірю. Ми навряд чи цього доб'ємося. Ми не будемо приймати участь в тому, що начебто не можна зробити.
Угу.
Бо ти придумав фантастичну ідею, хоча це не я придумав, якщо чесно, я її підтримав. Але я завжди хотів бути такою людиною, і мене завжди приваблювала доля траблшутера. Знаєш, є така траблшутер. Тобто це люди, які, коли бачать завдання, задачу, проблему, І їм кажуть, ти знаєш, ну це проблему не можна вирішити. Вони кажуть, знаєте, а от ми вирішимо, ми почнемо. Скільки зараз за останній час було таких речей, які нам здавалися, ну такого не може бути ніколи. Ну, наприклад, світ не вірив, якщо Росія зробить повномасштабний напад на Україну, що Україна витримає хоча б тиждень.
Так.
Зараз ми б'ємося з ними на рівних. Більш того, тепер світ каже про те, що Україна може перемогти. А українці, більш того, вірять в це більшістю голосів.
98% згідно останніх опитувань.
Я слухав цю твою програму, і мені дуже сподобалося це. Так от дивись, питання, чи можна виконати Росію з ООН? Можливо, якщо ми всі разом почнемо це крок за кроком робити. А я, як політтехнолог, тобі скажу, у нас є таке професійне поняття, яке називається дискурс. Тобто, про що розмовляють, що зараз є темою. Якщо ми зробимо це світовим дискурсом, що Росія повинна залишити ООН, що там вона знаходиться нелегітимно, для Росії це дуже неприємна річ. Це ще один фронт для них дипломатичний, на який вони не очікують. Більш того, саме вони хочуть там зараз діяти на упередження. Росія підняла інший дискурс. Вона каже теж, що ООН вже повинен мінятися, що ООН повинен бути іншим, що світ змінився. Тепер в Радбез треба запросити, наприклад, таку країну, як Турція. Чому її там немає? Хоча ми пам'ятаємо, що Турція була союзником Німеччини під час війни, і там все з нею було погано. А може подумаємо про найбільшу країну там мусульманського світу Іран. Може подумаємо про Індію. Чому це робить Росія? Тому що з цими країнами їй вона може домовитися. Ці країни вона може налаштувати проти найбільшого члена ООН Сполучених Штатів Америки, найбільшого військового члена ООН. І вони вже цей дискурс почали. Тому ми як мінімум повинні протидіяти і казати, що якщо в престижний клуб джентльменів запросили людину, яка прикидалася джентльменом, а виявилася злочинцем, хуліганом, яка діє поза правилами, яка туди теж хоче привести свою банду, як мінімум, то все, що повинні робити поважні члени клубу, вигнати цього хулігана з клубу, там йому не місце. І якщо такий дискурс буде просто дискутуватися, якщо це буде темою світових СМІ, якщо світ побачить, що українці збирають підписи і буде підтримувати українців, після того, як ми зберемо декілька мільйонів підписів українців, а це можливо, далі буде гасло. Світ повинен підтримати українців, які вважають, що Росію треба вигнати з ООН. І юридично треба, і по справедливості не може там бути країна, яка сьогодні є провокатором Третьої світової війни. Тому що ми бачимо, що якщо Росії можна порушувати будь-які правила, які встановила ООН, то тепер і Китай хоче їх порушувати з Тайванем, і Турція може згадати про Кіпр. І вже бачимо, що навіть Сербія, яка начебто просилася в, скажімо так, в Європейський Союз, хоче знову розбиратися з Боснією. І може таких, скажімо, місць на світі дуже багато. І якщо ООН не викине Росію, то дійсно ми можемо дожити до Третьої світової війни. Тому дуже важливо навіть не думати, можливо, це неможливо, а почати і завести в світ оцей дискурс.
Сергію, це правильно. Ми зараз посилимо цей імпульс. Та я єдине, що це дуже цікава інформація про те, як Росія хоче переформатувати ООН на користь країн, які її можуть підтримати. Це справді дуже важлива інформація. Та і перекроїти,
Китай там вже її як мінімум підтримує. Це була дуже велика помилка Сполучених Штатів дати місце там Китаю.
не сумніваюся, що підтримує в цьому плані.
Ну, він підтримує так мовчазно, він не хоче нариватися на санкції.
Це мовчазна така, так.
Хоча Китай і Турція – це такі, знаєш, союзники у Росії, які мріють, щоб Росія зникла і програла цю війну.
І це правда. Єдине, що, Сергію, Туреччина під час Другої світової війни намагалась зберігати нейтралітет. Я пам'ятаю, я читав мемуари Вінстона Черчилля, саме операції британської армії на Балканах, в тому числі, не лише, але в тому числі і проводилися, щоб на Балканах союзники отримали успіх і утримали Туреччину від переходу на бік гітлерівської Німеччини. Туреччина приєдналась до країн антигітлерівської коаліції вже наприкінці війни. Ну, так, щоб...
Ну, ти знаєш, навіть Фінляндія, яка воювала на стороні, хоча я дуже поважаю Маннергейма, вимушена була воювати на стороні з Гітлером, тому що це було заради її безпеки, але далі не пішла далі лінії колишнього кордону, але вона теж в 44-му році, скажімо так, оголосила війну Німеччині, і це робили майже всі.
Так. Так.
Але чому я сказав, що союзники, вони були мовчазними союзниками, тому що багато корисних ресурсів, які Німеччина скажімо так, використовувала в своєму військово-промисловості, вона отримувала саме з Туреччини.
Сергію, так. Але важливо те, що ти сказав, тому що ми бачимо, що Путін зараз навколо турецького президента Ердогана, ну, просто виписує якісь танцювальні па, намагається якісь комбінації.
Ну, я тобі скажу чесно.
Слухай, ми зараз не будемо аналізувати політику Туреччини.
Да.
Я розумію, що у них своя політика, і це не про...
Ні, я скажу тобі про Путіна. Просто є такий принцип, що авторитарні країни завжди можуть домовитися. А домовитися авторитарній країні з демократичною країною значно важче. Ну, ми знаємо, Туреччина сьогодні авторитарна.
Ну, я все-таки виходжу з того, що Туреччина знову балансує, тому що вона і член Північно-Атлантичного альянсу, якось їм цей баланс треба зберігати. Це така складна історія, але у нас кілька хвилин для того, щоб посилити ось цей, знаєте, цю тенденцію до того, щоб буквально викинути країну-окупант із Організації Об'єднаних Націй, як би це фантастично зараз не звучало, або з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, що дуже важливо. В цьому зв'язку, Сергію, дуже практично, куди заходить. Я підтримую цю петицію, я підтримую. І давай зараз максимально зробимо, поширимо інформацію для українців і всіх, хто нас слухає, в тому числі і за кордоном, як це зробити, куди треба заходити, як голосувати, щоб от насправді назбирали мільйон. Я просто хочу сказати людям, що це означає, що коли буде зібрано мільйон під цією петицією, це вже така вага, на яку зважають і медіа, про що Сергій Гайдай сказав, і політики в усьому світі, тому що от за цією петицією вже є.
Ну, давай я тобі ще скажу важливу річ.
Сергію, хвилина, хвилина в ефірі.
У нас в Україні поки що дієвіший інструмент – це якщо наш президент почне бути фронтменом цієї справи. А для цього дійсно, якщо він побачить, що українці цього хочуть, тому що сьогодні він має доволі значний вплив на світових політиків. Якщо він звернеться до українців, а потім він звернеться до всієї світової спільноти і політичної, і громадської, то ми можемо мати не просто якийсь там мільйон, а можемо мати сотні мільйонів підписів, і тоді для світу це буде дуже вагомо.
Це важливо. І 30 секунд, 30 секунд на фінал, як проголосувати.
Я тобі надішлю посилання на петицію в Facebook особисто, щоб там десь в коментарях в Ютубі це було. Але поки що отак от в аудіо можу сказати. Сайт, міжнародний сайт називається Change.org.
І там треба знайти, ой, у мене погана англійська, але на англійській ця петиція звучить так: "Kick Russia out in the UN".
Все зрозуміло.
Тобто,
Сергію дуже вдячний. Ось у мене це гасло зараз в руках. Сергій Гайдай, політтехнолог, з нами був. Зробимо цю справу, так? Посунемо Росію з Організації Об'єднаних Націй разом. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.